68-ме засідання сесії Чернівецької міської ради розпочали з оновлення депутатського корпусу. Замість Марини Кирилюк, яка достроково склала повноваження за власним бажанням, новим депутатом від фракції «Єдина альтернатива» став керівник містосервісу Роман Никифорук. Він був наступним за черговістю кандидатом у виборчому списку.
Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, статуту територіальної громади Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Серед пріоритетних питань депутатів Чернівецької міської ради залишається підтримка Сил оборони України. Цього місяця на потреби армії виділили 12,7 мільйонів гривень. Ще 6,5 мільйонів спрямують на закупівлю нового обладнання для медичних закладів. З міського бюджету також передбачили фінансування закупівлі зубних імплантів для військових.
Ми зараз тільки виділяємо 300 тисяч на обладнання. Інструментарій вони будуть купляти за власні кошти. Матеріали, тобто імпланти, їм потрібні 200 тисяч на два комплекти, один комплект в 35 штук. Якщо вони купляють повністю комплект у 35 штук, їм до всього інструменти дають безкоштовно в вигляді бонусу. Саме тому моя пропозиція виділити 200 тисяч, які Тетяна Олександровна, дякую їй, знайшла в терміновому порядку.
Серед інших важливих рішень – підтримка освіти та культури міста. Зокрема, на потреби закладів культури спрямували понад 2 мільйони гривень, а на ремонти в школах та садочках витратять 6,6 мільйонів. Станом на сьогодні 10 шкіл громади почнуть навчання за змішаною формою. Причина – неспроможність укриттів вмістити учнів під час повітряної тривоги. Мова йде про ліцеї номер 10, 14, 15, 18 частково, 19, 21, 22, а також гімназії номер 3, 4 і 5.
Наголошую, що це станом на сьогодні, тому що вживають заходів керівники закладів освіти, і, відповідно, ця цифра може змінитися вже станом на понеділок. Якщо говорити про кількість дітей, це 7% дітей. Втім, є дуже різні схеми організації змішаного навчання, які ухвалюються рішеннями педради разом з консультаціями з батьківською громадськістю. Ну, тобто є поширеними схеми, коли, до прикладу, це 5 днів на 5 тижнів чи 5 днів дистанційного навчання на 8 тижнів. Ну і паралельно керівники закладів освіти, як вже було сказано, ведуть співбесіди з перемовини з керівниками ОСББ, іншими суб'єктами господарювання для того, щоб зменшити кількість дітей, які будуть навчатися за дистанційною формою навчання, зможуть навчатися очно.
З 1 вересня на маршрут повертається 43-й автобус, який обслуговує мікрорайон Клокучка. Втім, депутати кажуть, мешканці просять про те, аби цей маршрут в подальшому обслуговувало Чернівецьке тролейбусне управління.
Великий дефіцит водіїв, але з 1 вересня вони запускають 43-й маршрут, тому що водій, який має Вийти. Він зараз, на жаль, прооперований. Звичайно, мене ця ситуація як мешканки Клокучки не влаштовує, тому що на Клокучки мешкають такі самі чернівчани, як і на Калічанці, так і на Роші, в центрі, і в різних. Тобто це такі самі мешканці нашої Чернівецької територіальної громади. Тому, звичайно, проконтролюю особисто, чи буде маршрутка.
Це прекрасно, люди цьому щасливі, але люди зацікавлені в тому, щоб в найближчому майбутньому цей рейс забезпечити комунальним транспортом, де повинно відбуватися все по законах перевезення громадського транспорту. Адже один водій – це добре, і два водія – це теж добре, але комунальне підприємство, воно повинно в разі поломки того ж автобуса забезпечувати іншим автобусом, а приватний перевізник цього забезпечити не може.
Депутати озвучили чимало протокольних доручень щодо питань благоустрою в різних районах міста. А ще закликали чернівчан завтра, 29 серпня, у День пам'яті захисників України, вшанувати героїв і вдягнути символ пам'яті – сонях. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.